Всім добрий день. Ми завітали к нам на Корчі-Київ.
До...
Спасибо вам. <laughs> Тіктоки, да.
На Корчаки, да.
Так, що, є машинки. Займаємося самими дешевими машинами города Києва. Поняли, машини під ремонти, не на ходу і по техпаспорту. Е, одинадцять. Заводиться, їде, робить. Мотор один і шість, газ, бензин, газ четверте покоління. Резина зимня стоїть хороша. Понял, по кузову вона не гнила, за вся в рапторі.
Угу.
Отак, знімається з учету вона, з переоформленням. Ціна її вісімсот доларів. Поняли, що там?
Який рік?
Е, рік сьомий.
дві тисячі сьомий.
Да, дві тисячі сьомий. Це машинка воєнного. Поняли?
Угу.
Отак, він її е, пригнав. Це його лічна була машина, він її захотів так покрасити. Поняли?
Угу.
Ціна, як кажуть, недорога. Да. Поняли? Вона рівненька.
Угу.
Поняли?
Колесо спустило два рази.
Да, колесо що цього може перепади температури. <laughs> Да, вісімсот доларів всього.
вісімсот доларів, да?
Кому понравиться, мотор не димить, робить гарно.
Так. Це такі краткі біглі осмотри будуть.
Да, да, да.
Тому що тут цілий день треба, два дні треба тоді сидіти, чи три дні мені сидіти.
<laughs>
Жити тут треба, за- замовляти квартиру.
Форд, Форд, як він, Фокус, Фюжн, чи що, Фокус, да?
Наступний. Та фіг його знає. Де?
Да, треба в паспорт глянути. дві тисячі сьомий рік, мотор один і чотири, заводиться, їде, робить. По кузову вона не гнила.
Угу.
Отак, по-, полазила де краска. То таке старості, да.
Ага, отут, да? Треба підфарбувати, але воно.
Да, треба підфарбувати. І турбінка роздувається до двох з половиною тисяч. Треба дивитися до клапана там.
Тобто, щось, щось.
Закривається. Да, машиною треба займатися. Ціна теж не з ринка, і ціна тисяча дев'ятсот доларів. З документами в повний порядок. Може хтось хоче подшаманити, зробити і...
Угу. Угу.
Да, займатися треба.
Угу.
Резинка сама стоїть.
Фаркопчик.
Да, да, фаркопчик є.
По техпаспорту.
Да, ні, знімається з обліку.
Знімається зуб.
Тобто з переоформленням, да, також можна обміняти на якусь другу машину.
Ага, я понял.
Предлагайте. Да. Хто хоче собі вже іномарочку якусь, я готовий на Жигулі обмінятися з доплати, все на щось.
Вперед.
Да, ну що?
Ну тут э, на трактора поменять, да?
На трактора в селі. <laughs> Да, на трактора поміняй, ще на щось. О.
Не закрили чи що?
Да, не, не закривайся, треба закрити.
А, не закривається.
Да, да, да.
Ну що, нормально. тисяча дев'ятсот доларів.
Да, да.
Або міняємо з доплати.
Да, да, да. На корову.
О.
<laughs>
На корову, на бички.
Да, на бички. Ну.
Нема решеточки, да, тут?
Решеточка багато таке.
Є багато. Понял.
Так, є.
Перепрошую. Ланос. дві тисячі шостий год. На ходу. Трошки барахлить стартер. Трошки барахлить стартер. Машин...
дві тисячі шостий рік.
Да, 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 да.
На ходу барахлить стартер.
Да. Е, візуально не гнила, може, там по дніщу пару дирочок є.
Угу.
Подкраси якісь незначні, м'ятинки, царапинки, як завжди, є.
Угу.
Е, лак не де поліз. Но ціна її теж непогана. Її ціна вісімсот п'ятдесят доларів. Но машинка по техпаспорту. Понял?
По техпаспорту вісімсот п'ятдесят доларів.
Да, з документами порядок, типу штрафу арестов нема.
Я понял.
Понял?
Штрафов нема, арестов нема.
Да. Моторчик робить нормально. Понял?
Арки живі, да? В натурі живі?
Ну, да, так. Ну, як за вісімсот п'ятдесят доларів, я думаю, ідеально. Вона
Ну да.
напополам не розвалюється. Резина яка яка є.
чотирнадцять диски, да, стоять?
Да, да, да. М.
Бампер дырка. Надо зашпаклевать.
Ну, да.
Заделать.
Знаєте, яка невеличка, ну?
Це по техпаспорт.
Да, ця по техпаспорту, да.
Да, есть тут невеличка это, ну там с той стороны стукнул разок ногою.
Ну, ціна.
Ціна вісімсот п'ятдесят.
Да.
дві тисячі шостий рік.
Ну, на повному ходу.
На повному ходу. Заводь тут э, бензин просто чи газ?
Да, просто бензин.
Просто на бензине.
Угу.
Отлично, супер. Хвари є.
А, фари є. І полірнуть і світло буде.
Наступний.
Opel Omega A. Е, Мотор двохлітровий, бензин. На, на документах знімається, ставиться з учета. Е, По ходовой вопросов нема, по мотору вопросов нема. Є питання по Д М Р В, де датчик холостого хода, подгазовая сама по собі.
Ага. На холостих газує, да?
Ой, та, ну, да, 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 да.
Жинь, жинь.
Да, подгазовий. Ну, ну, нічого страшного нема, в їзді воно незаметно, тільки коли на світофорах стає, то воно заметно.
Угу.
Салончик акуратний.
Угу.
Машина тільки переоформлена, я ж говорю, по ходовці робити нічого не треба. Ціна вісімсот доларів. Ну, да.
вісімсот доларів переоформляється.
Поїв, сів і поїхав.
Сів і поїхав, да. Ух, самолёт, елки-палки.
Да, сама обыкновенна машина.
Це вісімдесяті, да, роки?
Де вісімдесят дев'ятий.
вісімдесят дев'ятий, електропакет, дивлюсь, є.
Ну, на всі машинки есть торг. Э, Также есть обмен.
Угу. Торг, обмін.
Да.
З доплатами, без доплати, люк. Класний салончик такий. Ах, ностальгія!
<laughs> Да, то есть класні машини були. Та вони і зараз непогані, збережені.
Ну да, не, ну є трухляки, як, а є не очень.
Ну, ні, це не гниленьке. Все акуратно, да, понятно, то її теж позаніматися треба.
два і нуль. Київська область, да, на учеті вона.
Да, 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 да.
О, навіть фільтр є новий повітряний.
О, да. Чи вже старий, наверное.
Бо, бо, бонус.
Бонус, да, бонус. Ой.
Ну тут, да, багажник такий, блін, як у Волги.
Ще більше навіть. Цілі, цілі, є фаркоп, резина літня. Ну, та таке вже.
Mm.
G L. G L. Є такий. Наступний.
УАЗ Патріот, или УАЗ Хантер, чи як там ще його називають. Мотор чотириста два обикновенний. Вона на роздатках, е, на чотирьохступових передачах. Е, Тобто, що?
Угу.
Трошки удара на ту сторону була, тому її продали. Е, ну і вона по порогах гниловата.
По порогах.
Резина хороша, що більш-менш. Е, на документах машина таки з переоформленням. Е, власник продає.
Угу.
Олег, ціна її тисячу доларів все. Тут, наверное, колеса п'ятсот стоїть і п'ятсот е, мотор. А то все в подарок, як кажуть.
Ну да, да, да. О, да, тут такі ще диски металічні, да, такі штампи.
Вона висока. Да, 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 да.
Хаби, все працює, да?
Передні трошки подношені ко- колеса, а задні нові стоять.
Ага, да. Ну тут десь міліметрів, може, п'ять-шість.
Ну, можна, е, я кажу, подрізати якось робити.
Да, щас, щас розмір скажу: двісті сорок п'ять сімдесят п'ять R шістнадцять.
Или наварку зробити можна. Да, да.
Да, по порогам тут, да, тут порогів нема, но в принципі, зато тру- труба є.
Ну, ось усилитель, да, держаний, зроблений добре.
Труба є, так? Ага, да, резина сзади нова. Точно. Новье.
Задні гарна резина.
И та тоже, да, нова с той стороны?
Да, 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 два задні хороші, два спереді трошки это.
Понял, понял. А ну-ка.
От.
Салончик у нас. О, так тут шкура, елки-палки.
О, да, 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 да.
<laughs> Ничего себе, шкура бизон.
І торпеда тут стоїть з Опеля.
Опеле?
Да, опелевська торпеда.
Ага. Точно з Опеля стоит. Ще магнитофон есть. Угу.
Таке теж займатися, ну, ціна тисячу доларів. Е, Ніхто не вірить, що такі ціни є за такі машини.
Да, да, це, це вообще вже не ці, що не ціни.
Ну.
Це вже, звісно, не ціни.
Хто з руками, кожен подкрутить собі, под... е, Ну, зробить покраще.
Ну вона на ходу, да?
Да, вона на повному ходу.
Завів, поїхав.
Завів, поїхав.
Бензин даже є.
Да, да, ще бензин, да, трошки є.
Капец, блин. п'ять літрів, шість літрів бензина. Да, кожа десь. Це вода, я понял. А це печка, це доп печка, да? Це?
Да, да, да.
Ні хрена собі, я даже не бачу. Два люки, нічого собі.
Да. То подивіться, там ще ж який багажник здоровенний.
Відкривай. А, багажник?
На ньому это. Літом мужик казав, що там ночував. <laughs> Класно собі.
Ого, да, да він якийсь тут м- модний.
На карематике. Да, да.
Ставиш палатку.
Да.
Стекла лобові цілі, да, везде я дивлюсь.
М.
Хто на этому, на разборке?
Да. Да.
Так.
Так, що акумулятор можна кудись на зарядку договоритися?
Не можу.
Ні.
Есть фаркоп.
Ну,
Так, ось мост. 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 Резина. Фаркоп есть, запаска есть.
І ця сторона. Ну, за тисячу доларів хороший апаратик.
Ну.
Конечно, да, ну це ерунда, чесно. От, у кого є руки, сварка, болгарка, да, це колесо погане, поміняти і все. Ну і з фарами тут. Я так поняв, фари тут волговські, газелівські підходять. Стекла побиті. Вот. Лобаші цілі. Все, шноркель есть. Капець. Отлично. Вот такий от УАЗик. Знімається з учету. Класно. Блін, так тут ще ж диви, які електричес... електросидушки. Офигеть, блін, джойстики. Е, Це капець, фантастика.
Да, хтось робив для себе хорошо.
двадцять тисяч гривень.
Гривень.
двадцять тисяч гривень. А вона заводиться?
Да, вона на повному ходу, на газу, на бензині.
І на газу, і на бензині, і, і заводиться, і їде.
Да, да, да. Да, да, да. А?